Всім привіт, всім недільного ранку. Ви на моєму каналі, друзі. І в нас сьогодні випав перший невеликий сніг в нашому господарстві. І по всій, мабуть, Полтаві. Так, ну що, те, що я планував, плани мої трішки змінилися. Думав, сьогодні буду на городі. Я подивлюся, зараз хочу глянути, яка температура, що в нас, як там. Хочу сьогодні навіть подивлюсь, прибрати там кучі і трішки вичистити в нашому вже крольчатнику. Тому що вже з понеділка там уже стоїть десь приблизно 4-5 градусів мороза. Вода то не замерзне, а от під низом треба в них прибрати. Вчора я вспів таки картошку занести вже. А так, якби вона сьогодні стояла в нас на вулиці, то, мабуть, було б її вже дрова. Так, ну що, покажу, що в нас є, як там зараз качки, що там. І потім будемо вже потихеньку працювати. Зараз тільки 9 година. Поїхали. Так, а вітер добрий. Я вчора степером пройшовся, бігом підбив, щоб не висіли такі соплі тут. Так, кури в мене кричать. Зараз я вам світло включу, ну, мабуть, не випускатиму. Так, подивлюся. Так, що вода? Вода не змерзла. Так, зразу подивлюся, яка температура у нас. 1 градус. Так. Бочка пуста, бочку переставив, хочу подивитися, чи то вони виковирюють, чи пацюк залазить. Так, зерно в них є. Закриваю таке діло. Ось дивіться те, що я вам говорив. А трішки підмерзло, мабуть, таке я сьогодні їх і перенесу, ці кучі. Отуди на цей кину. Там приберу порядок. У мене сусід все повирубував. Тепер видно все як на долоні, і вітер тепер продуває. Мабуть, треба щось буде або забор ставити, або не знаю. В общем, зробив для себе гарно, але тепер повністю шурує вітер. Так, і ці три кучі треба мені прибрати, перенести. Інжир не знаю, бачите, йому вже тут дрова, це понятно. Невеликий мороз. Мабуть, ще колеса підставлю, щоб тут йому не холодно було і він чи не змерз.
Так, я не знаю, порадьте мені, будь ласка, з інжиром, коли його накривати. Щоб він і не запрів, і не пропав. Так, заходимо тепер в наш крольчатник. Всі в нас голодні. Так, що в нас тут? Відро перевернули. Збавляю звук. Так. Чого ви кричите? Значить, відро з водою я тепер на ніч прибираю. Бо вони мені перевернули оцю, бачите, яка страховита. Якась курка залазить сюди і ногами тут мені вимазує цю дощечку. Так, і сьогодні закрию вже от там верх, бо холодно вже тут, прохолодно. Так, вчора їм накидав зерна, тут прибирав. І бачите, вже треба ось поприбирати, щоб вже був порядок. А так все, вроді би, такого нічого, все. І сьогодні, якщо я ще вспію, сьогодні таке я хочу трошки проколоти. Бо вони в мене не проколені. Проколю від ГБК. Від міксоматозу не буду. Від ГБК проколю. Все, зараз їх випускаю, хай вони вибігають. Вони мені тут дадуть жару. Так. Музику. Хай вони лазять. Тут шкребуть. Беру оцю. Надо буде теплої води їм налити. Все. Вони повискакували. На волю, на волю, на волю, на волю. Так, я їм зараз, бачите, там і кабак. Оцей хай бігають, хай лазять. Так, зараз насиплю. Тут у мене качок залишився. Пшениця. Куди? А ну, тікай сюди. Виходь отсюда. Виходь отсюда. Де? А ну, киш отсюда. Так. Де? Я їх запускав сюди. І вони що тут. Все, хватить. Це висиплю качкам.
О, все, у нас ці менші качки їдять пшеницю, кукурузу не дуже. Так, оце так, все. Робочий день розпочався. В кого сьогодні вихідний неділя, а в кого робочий день. В господарстві немає вихідних. Якщо відпочивати, то й не буде нічого. Але трошки перерив робити треба. Ми вчора з сім'єю з'їздили в кіно. Всі подивилися непоганий такий фільм, раджу сходити, тільки без дітей. Бо дуже він такий емоційний, дуже звуковий. Голодні ігри. Так, зараз дружину одвожу на роботу. Друзі, забув одне. Забув, не поставив, точніше, не змінив в машині коврики. Це по-перше. І по-друге, 2 градуса морозу в машині пише. Не змінив омивач скла. У мене стоїть ще літній омивач скла. Не знаю, я думаю, сьогодні розігрію машину та, мабуть, вибризкаю. Оце що ще не вспів зробити. Я щось дивився по прогнозу погоди. Дощ там в четвер стояв. У нас, он, дивіться, як роза. Ви бачите? Вона змерзла, яка гарна. Зараз занеси її в хату і зразу вона почерніє. Вчора з'їхали вечором десь в 11 годин, і дитина каже: папа, так хочу, щоб випав сніг, і кажу, буде в четвер вже сніг перший. А воно вийшло, що не в четвер, а в неділю. Так, і ось колеса я забрав. Все, це у мене на інжир. Так, оце так виглядає, бачите, трішки потихеньку. І хотів дрова вже переносити, не знаю, чи я вспію ті дрова. Вітер. В общем, все, я починаю потихеньку, зараз одвожу дружину і потихеньку щось буду робити. Да, Біляш, ти змерз? Бо вона їсть. Квіти ось не занесли. Зараз занесу. Тут сюди, щоб не дуло. Поставлю. Тут тепліше, як не як. Фух. Оце так, оце така у нас краса зранку.
Тільки що зробив зерносуміш нашим кроликам, бо закінчилася бочка, бачите? Тепер у нас вже бочка повна, можна не хвилюватися. Так, закриваю я. Цей раз, що хочу сказати. Цей раз я зерносуміш, що додав нашим кроликам, друзі. Добавив я пшеницю, ячмінь і овес. Все, більше не додавав нічого, ні сімочку, бо в сімочки завелася така, жучок завівся чорний. То я передумав сипати нашим кроликам, буду тепер все віддавати нашим курям. Так, це є. Так, бачите, не дають. Оце цілий божий день. Оце вони пригають, дивіться. Цілий божий день, оце вони скакають. Якщо хто, ще раз нагадую, якщо хтось хоче завести таке, то готуйтеся до цього цирку. Так, все, одне зробили. Зараз ставлю я тут відра. Це малечі комбікорм наші. І зараз що я роблю? Перед тим, як буду вже вичищати, зараз закрию повністю з цієї сторони, щоб вже холодний воздух трошки сюди вже не поступав. Так, бачите, дивіться. Все, позакручував повністю, тепер не так тут дує. Зразу стало так більш тепліше і немає сквозняку. Так, тут зробив я. Це буду потім прибирати. Зараз заліплю із цієї сторони, поприжимаю, щоб теж їм тут було не так холодно. Зараз поприкручу, а може поки залишу, там 2 градуса, це не так багато. Хай поки що, мабуть, буде так. Так, пішов я зараз на город, буду ті кучі переносити. І далі вам тоді покажу. Друзі, і саме цікаве, дивіться, наверх. Мухобойки висять, мух уже давно немає, а я забув його зняти. Зараз і це познімаю, щоб воно не висіло. Так, ну що, і це вже зробили. У нас 1:30, бачите, як тепер гарно стало. Можна тепер вичищати кроликів. Все тепер на компостній кучі. Все я повністю туди зніс. Все, тепер хай воно там згниває. І на весну у нас будуть там черв'яки на рибалочку, друзі. Так, качки вон на вулиці бультихаються. Вчора пересадив ще, спів до перших снігів, пересадив нашу рябіну чорну. Точніше, не рябіну чорну, а правильніше називається ірга. Ірга вже посаджена, а там, де в мене була обліпіха. Бачите, накрив я тазиком. Хай буде поки так.
Так, все, тепер саме головне це йти вичищати в мене в крольчатнику. Приступимо. Так, інструмент вже готовий. Сапка, тачка, все. Зараз потихеньку приступаю і кожну сторону прибираю і вивожу. І сьогодні вже вичищу і в того кролика, бо я там вичищав цього, а всього не вичищав ні разу внизу. Зверху вичищав, а там ні. І трішки вивезу он з-під курей сьогодні. Я думаю, що я вспіну вже 2 години. Должен сьогодні таки вспіти. Хоч і неділя, і щоб залишилось хоч пару годин відпочити мені до вечора. Все, поїхали, друзі, я працюю. Фух, так. Закінчив я вже прибирання. Зараз ставлю на місце нашу цю підпорочку. Друзі, вивіз 12 тачок. Вон десь полу прибрав, тепер дивіться, як гарно стало. Чистенько. І тут трішки пройшовся. Зараз пройдусь оце от кроликів там і там. І нас сьогодні вже достатньо. Так. Всім велике, всім дякую, хто був разом зі мною сьогодні в цей вихідний день. Все, всім всього самого найкращого.